Привіт, я Сілмен. Сьогодні ми будемо робити на оцінку блогерів. Ну, як сказати, тих, кого варто дивитись. Погнали! Перший це Смар. Він доволі цікавий. Він знімає стендоф. На жаль, зараз він мало знімає відео, але доволі популярний. Тінгубел! Він знімає про маски. Теж цікавий блогер. Поки що покинув канал. Інший на очереді Назар Юа. Він має аж сім тисяч підписників. Він дуже прикольний. Знімає різні патріотичні відео. Укртоп канал теж, як Назар, дуже схожий, але трошки менше підписників. Але часто любить, як сказати, повоювати. Інший це Юра. Ну, як сказати, мій знайомий, він теж знімає таке, але наразі покинув трошки канал. Але теж цікавий. Тепер, якщо хочеш другу частину, підпишись, постав лайк м, і пиши свій нік у коментарях. Може, скоро випущу і другу частину. Кстати, у мене сьогодні день народження. Привітайте мене, будь ласка, у коментарях. Інше, погнали, слідуючий містер Ліпка. Він доволі прикольний, знімає цікаві відео. Підпишіться, він прикольний. І... Але трошки не любить мене. Містер Лік. Лине блогер по стендофу, як і Смар. Похожий, але, на, жа- на жаль, покинув канал. Рік тому він покинув канал. Якщо хочеш другу частину, постав лайк і пиши: "Я хочу другу частину". Будь ласка, підпиши, бувай!